Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як за допомогою штучного інтелекту значно полегшити роботу науковцю. І сьогодні мова буде про йти про те, про те, як шукати наукові джерела, як аналізувати інформацію. Ми можемо працювати, робити певні огляди, і давайте з вами спробуємо, не будемо далеко відкладати. Отже, є спеціальний додаток, який називається у нас Scholar джі пі ті, і за допомогою цього додатку ми можемо шукати інформацію, робити якісь певні огляди. Чому, власне, варто користатись цим додатком? Адже звичайний чат джі пі ті не має доступу до певних баз, архівів, препринтів, то Scholar джі пі ті він дозволяє повністю переглядати всю інформацію, яка міститься у відкритому доступі. І, як зазвичай наголошую, ми формуємо певні інструкції. Я займаюся гірництвом, прийняттям рішень, тому я на власному прикладі буду формувати якусь певну інформацію, і яку я можу одразу перевірити. Отже, спочатку ми пишемо роль «Ти науковець у галузі гірничого виробництва. Підготуй мені добірку із п'яти», і саме головне, на чому ми наголошуємо, оглядових. Ми це помічаємо в квадратних дужках публікацій про прийняття рішень в гірничому виробництві. Далі ми наголошуємо, що я від нього хочу. Я пишу «дай опис в стилі цитування АПА», відповідні, так, так, відповідні посилання на публікації. І одразу натискаю, і він у мене попросить поспілкуватись з Sider ей ай. Це достатньо класна така можливість розширення Google Chrome на основі штучного інтелекту, яка дозволяє працювати з цими публікаціями. І тут я одразу бачу інформацію, яку одразу бачимо, що багатокритеріальні методи, методи прийняття рішень. Ми бачимо, що це у нас оглядові статті. І зараз ми можемо з вами перевірити цю інформацію у відкритому доступі. Саме методи прийняття рішень. Так, і ми натискаємо і одразу отримуємо доступ. Так, у нас співпадає журнал, у нас е, дійсно ця публікація є. Також ми можемо переглянути за іншим посиланням.
Також і інші публікації. Також ми можемо робити наступні кроки. Наприклад, ми знаємо якогось науковця. Зараз я повернусь до себе і я попрошу надати список із п'яти найбільш цитованих публікацій. Так, непогано. Створи мені список із п'яти так, найбільш цитованих публікацій автора. Я вказую своє прізвище, як воно в мене є. І давайте позначимо як інструкцію, так, згідно бази даних Google Scholar. Так. І давайте з вами спробуємо. Зараз він запитає, чи звернутися до розширення Sider A I, і зараз ми отримаємо цю інформацію. Так, дається коротка анотація. Все вірно, все вірно. Дається точна кількість цитувань і дана інформація. Зараз ми з вами можемо це все перевірити. Зараз я відкриваю е, свій профіль. І, як бачимо, вся ця інформація, вона у нас співпадає. Можливо, десь якісь бувають там відхилення, але, в принципі, більш-менш точно ця інформація відображається. Тому, як бачите, все є достатньо простим, можна це все використовувати. А тепер давайте попросимо так, <clears throat> на основі розглянутих раніше десяти публікацій створи коротку анотацію про тренди в прийнятті рішень в гірництві. Надай е, так, посилання на ці десять праць за текстом.
І зараз спробуємо щось попрацювати. Прийняття рішень, багатофакторні методи, основні тренди. Е, так. Далі дається посилання на ті публікації, власне, які ми використовували. Е, при тому навіть, ви бачите, даються посилання напряму, куди ми це все можемо переходити. Тобто, в принципі, всі публікації, які ми з вами переглянули, до всіх цих публікацій ми можемо звернутися. Таким чином, як бачите, все достатньо просто. Так, можливо, це недостатньо там ідеальний інструмент, недостатньо все може бути точним, але як за основу, як у якості прикладу, ви бачите. Отже, ще раз наголошую, що за допомогою Scholar джі пі ті ми можемо працювати з відкритими архівами, ми можемо працювати з наукометричними базами, також ми можемо формувати інструкції і, власне, знаходити публікації, знаходити публікації одного автору, і потім на основі цих розглянутих публікацій ми можемо формувати якісь загальні уявлення. Як бачите, все достатньо просто. Друзі, до нових зустрічей.